Мій хлопець також знаходиться в полоні, невідомо де.
На театральному майдані у Тернополі відбулася акція на підтримку полонених захисників «Азовсталі». Хлопець Юлії Бондарчук – військовослужбовець, який народився та проходив службу у Маріуполі. З перших днів повномасштабної війни обороняв рідне місто, а під час виходу з «Азовсталі» потрапив у російський полон. Вже більше року дівчина не спілкувалася із коханим.
Він служив в полку «Азов», нещодавно йому виповнилось 27. Він вже друге своє день народження зустрічає поза межами рідної країни. Невідомо в яких умовах і взагалі, що з ним відбувається.
Дівчина мешкає у Рівному, приїхала на акцію у Тернопіль, аби підтримати рідних та друзів полонених захисників.
Вони все ще знаходяться в полоні, все ще їхній стан здоров'я і взагалі, чи вони живі, чи не живі, невідомі. І так як війна йде, і люди вже звикають до цього, тому якось хотілося б нагадати суспільству, що потрібно боротися за хлопців, що вони ще досі там і не потрібно про них забувати.
Акція у Тернополі розпочалася з хвилини мовчання у пам'ять про загиблих військовослужбовців. Далі до мікрофону могли підійти охочі та сказати кілька слів присутнім. Прийшла на акцію разом із своїми двома дітьми Олена Нікуліна. Жінка з початком повномасштабного вторгнення виїхала із Маріуполя. Максим, чоловік Олени, військовослужбовець, з початком бойових дій залишився боронити рідне місто. Після виходу із Азовсталі чоловік досі перебуває у полоні. Спілкувалася жінка останній раз із своїм коханим ще тоді, коли він перебував на Азовсталі.
Після того лише, ну, там, інколи бувають відомості від обміняних, коли, ну, хтось бачив, хтось чув, там, ну, що принаймні він живий і перебуває дійсно в полоні.
Ось фото, де Олена разом із своїм коханим і сином усміхнені та щасливі. Тут вони ще не здогадуються, що війна може їх розлучити на довготривалий період. Старшому сину Олени 6 років, а меншому за пару днів буде рік. На жаль, Максим ще не бачив свого найменшого сина.
Час спливає, навіть місяць в полоні для азовця та взагалі навіть для цивільних, ну, це пекло. А вони вже 18 місяць. При цьому хлопці вийшли за наказом, не здались добровільно, вони вийшли за наказом головнокомандуючого, і час їх діставати.
Станом на зараз понад 1500 оборонців Маріуполя досі перебувають у руках ворога, серед них майже 700 азовців.